Уявіть собі державу, де магія – це не лише інструмент, а фундамент цивілізації, де цілі міста здіймаються у небо, тримаючись на силі арканних механізмів, де смертні вірять, що можуть замінити богів, і будують суспільство, яке функціонує завдяки закляттям, а не законам природи. Це історія Нетерілу, величної, небезпечної і трагічної імперії магократів, що колись панувала над північними землями Фаеруну. Давнє тисячоліття тому територія Нетерілу була мирним краєм річок, лісів і озер. Тут розміщувались кілька маленьких сіл, об'єднаних у союз Савентон. Тоді ельфи навчили людей користуватись магією. І тут є велика фундаментальна різниця між тим, як ельфи та люди ставляться до магії. Ельфи обережні з нею, бо ельфійська магія працює по-іншому. Найпотужніші ритуали потребують буквально жертв для коректної роботи, і без потреби ельфи не користуються цією силою. Але люди... Люди не користуються ельфійською магією, вони вивчили арканну магію. І це рішення ельфів навчити людей фундаментальним основам магії назавжди змінило світ. Люди Нетерілу виявили феноменальну здатність до арканних наук. Навіть прості слуги вміли користуватися заклинами, а талановиті студенти ставали арканістами, новою політичною силою, що швидко перетворювалась на магічну аристократію. Через кілька століть після появи перших чарівників Нетеріл знайшов те, що визначило його долю – Незер-скроли. Найпотужніше зібрання магічних знань у світі. Самі Незер-скроли – це одні з найзагадковіших артефактів у світі. Вони створені однією з перших рас під назвою Саруки і протягом міленії подорожували по світу, аж допоки вони не опинились у нетерільців. Суть цих сувоїв полягає у тому, що вони буквально містять все, що можна знати про магію. Всі школи, їх функції та неочевидні використання, як створення големів чи воскресіння. Про них якось іншим разом. Одним із найвеличніших арканістів був Ілаум, геній, який відкрив спосіб по створюванню міфаларів, колосальних магічних ядер, що самі черпали силу з арканної магії. Вони слугували джерелом енергії для заклять, артефактів і навіть цілих міст. Саме він вперше підняв своє місто у повітря, перетворивши його на летаючий анклав. Так почалася нова ера. Міста Нетерілу одне за одним піднімалися над землею. Згодом у небі існувало понад півсотні таких анклавів, осередків еліти, інтелекту і магічних експериментів. Під ними простирався нижній Нетеріл, землі простолюду, варварські племена та поселення, де люди залишалися рабами магократії. Саме вони будували, служили, вирощували їжу і виконували накази своїх арканних господарів. Незважаючи на те, що нетерільцями керувала жага до знань, саме вона змушувала їх виходити за рамки моральних законів. І чого б ні, вони літали буквально над усім світом та робили дива, що навіть для ельфів, що навчили їх магії, здавались чудернацькими. Що поганого зробить перехід ще однієї червоної лінії, нехай навіть і моральної.
За деякими джерелами, життя фамільярів коштувало більше, ніж життя не мага. Вони з цікавості створювали багато монстрів, яких ми бачимо сьогодні, будували табори для тих, на кому вони ставлять допити. Однак вони на це так не дивились. Завдяки цим дослідженням вони буквально винайшли усі нам відомі зараз закляття, створили більшість предметів та вдосконалили рецепти їх створення, сформували перші спелджемери, що подорожували між світами, через що у результаті вони створять спел, який закриває кришталеву сферу. Бо, виглянувши назовні у дикий простір, їм, судячи з усього, не сподобалось те, що вони там побачили. Тим не менш, на планеті вони здавались непереможними. п'ятдесят чотири анклава та п'ятдесят чотири міста літали по небу, сповнені магами, лідери яких створили із собою труд, який досі вивчають. Тільки ельфійська непередбачуваність та альянс ельфів із іншими людськими народами стримували, здавалось, безлімітну владу небесних магів. Однак, коли все здавалось ідеальним для них, знизу постукали. Існують підземні істоти під назвою фаеріми. Вони поглинають магію, живляться нею. І як дворфійське золото приваблює драконів у Толкіна, так і магія анклавів привабила феєрімів. Це перетворилось на війну, яка миттєво створила тріщину у непереможності магічної імперії. Феєріми пожирали як магічні предмети, так і магів, що їх створювали. Будь-яке закляття, що запускають по феєріму, було миттєво поглинуто жадібною до магії потворою. Самі феєріми теж вміли використовувати закляття, але вони не черпали силу з арканного плетива. Вони збирали магію зі світу навколо. І з часом зелені ліси Нетерілу висохли і зникли від безконтрольного черпання магії, та ця місцина перетворилась на пустелю під назвою Анарох. Було питання часу, коли феєріми доберуться до анклавів, і імперія почала рушитись із середини. Кілька архімагів зібрали своїх людей на летючі кораблі та відправились на південь. Скоріш за все, вони покинули власні летючі міста, щоб не привертати увагу нового ворога, що погнався за міфаларами, які на них базувались. Ці маги-біженці потім створять державу Хальруа та закриються від іншого світу. Кожен архімаг з анклаву знаходив свій спосіб захистити місто від біди, але деякі просто тікали, забираючи магічні труди та зникали, створюючи ще більше паніку у імперії. Це все тривало до тих пір, поки один архімаг не створить найбільшу авантюру за усю історію магічного світу. Знайомтесь, це Карсус. Він міг кастувати спели ще з двох років, і він підняв своє перше місто Анклав ще у двадцять два, ставши наймолодшим архімагом. І незважаючи на те, що магію тоді було вчити простіше, це все одно феноменальні досягнення. Він був радикальним та нестандартним навіть по мірках Нетерілу.
Він заснував школу, де заохочували порушувати табу та робити нестандартні рішення. І, звісно, самооцінка у нього була до небес, як і його анклав. Уявіть собі його обличчя, коли він підростав у суспільстві, де магічні діди ставились до нього зверхньо через вік, а люди менш талановиті боготворили його. І все це почало тріщати по швах. Діди повтікали, а люди, для яких він був візіонером, панікували навколо нього. Він побачив у цьому можливість стати чимось більшим, врятувати всіх та змінити історію. Для цього він створив єдине закляття тринадцятого рівня – Аватар Карсуса, суть якого полягала у тому, що при використанні кастер міг стати на годину чи кілька богом домена, який до цього обрав кастер. Саме Карсус це і планував робити. Він хотів вкрасти силу бога, щоб врятувати свій народ. І обрав він символічно богиню магії Містріл. За допомогою цієї сили він би вбив феєрімів, перед цим використавши домен Містріл, щоб відрізати їх від магії. Але давайте чесно, більшість з вас знає, що було далі.
Okay, okay, it's time for recovery time. It's recovery time. It's recovery time. Hey. It's recovery time. It's recovery time. We're gonna recover from this. We're gonna recover from this. We're gonna recover from this. We're having so much fun. We're having so
Коли Карсус закінчив ритуал, він дестабілізував плетиво, і весь світ був під ризиком колапсу, але Містріл принесла себе у жертву, щоб цього не сталося, загинувши на місці. Смерть богині магії припинила роботу усього арканного плетива на кілька хвилин, чого вистачило, щоб всі анклави рухнули на землю, поставивши крапку в існуванні Нетеріла як імперії. Сам Карсус, його доля важка. Він окаменів та став тим, що класифікується як древній. Він перетворився на кривавий фонтан чи кривавий камінь, до стаміну важко зрозуміти, і став псевдобожеством, пов'язаним із кров'ю. На зміну Містріл прийшла Містра, яка заборонила закляття вище дев'ятого рівня та сильно ускладнила вивчення магії. І далі хочу поговорити про Карсуса окремо. Зараз його вчинок називають Карсус Фолі або Дурість Карсуса, а його мотивацію суто корисною. А я впевнений, що такий погляд на його вчинок – це результат роботи багатьох храмів, чиї боги не хочуть повторення такої катастрофи. Але чи воно дійсно так? Карсус рятував власну країну та людей, йому треба було щось зробити у відповідь на прохання про допомогу від них. До того ж, аватар Карсуса – це не вічне закляття, що підтверджено Едом Грінвудом. Чи знав це Карсус, невідомо, але якщо знав, то ні про яке вкрадання домену заради сили і речі бути не могло. Йому треба було відповідати перед Містріл за вчинене, якщо б та не загинула. Про катарсис Карсуса також говорить і його подальша діяльність, а саме її відсутність. Так складається, що багато впливових осіб Фаєруну, розуміючи, що їх дії принесли лиха, Та вони при цьому мають совість, а сідають у тіні і більше не виходять. Карсус був геніальним магом, і у нього був доступ до усіх нетерільських знань та ресурсів, підтримка як відданих йому магів, так і майже безлімітний доступ по арканічним наукам і знанням. І якщо навіть цього йому не вистачило, то хто б цієї помилки не зробив? Подальша історія Нетерілу зазвичай не розглядається як продовження самої історії Нетерілу як імперії. Деякі анклави продовжували існувати окремо у деяких куточках Фейруну. Наприклад, анклав під назвою Тулантар відправився у негативний план або Shadowfell, і саме там він приховався від всієї катастрофи. По його поверненню назад на матеріальний план, принц Тулантара вирішив помститись Фаєрімам, бо вирішив, що вони зробили з його імперією, власне, ось це. Але швидко зрозумівши, що причиною цієї катастрофи стала діяльність його прямого вчителя Карсуса, він вирішив продовжувати діяльність Нетеріла в іншому місті, розпочавши війну із Карміром. Що сталося далі з іншими анклавами, це історія окремого відео. Велика подяка спонсорам каналу Еф Еф, Облосіч, Мішель, Даст, Олександру Коренєву, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Стіл Бобу, Ісусу Безбожному, Фатріру, Кашкадєду, Хонзіанхаузу, Еф дев'ять та Андрію Кожухару. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь і приєднуйтесь до моєї групи в Телеграмі. Па-па!